Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Інформатика 5 клас за програмою Нової української школи. Сьогодні у нас третій урок. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Давайте сміливо розпочинати. І тема, яку ми сьогодні розглянемо, вона надзвичайно цікава. Наша тема – отримання повідомлень людиною, органи чуття людини. І не випадково саме в курсі інформатики ми розглядаємо цю тему, оскільки інформацію людина отримає саме через органи чуття. Добре, тепер давайте з вами, ось ми вже з розумінням, що ми сьогодні будемо говорити про органи чуття і про те, що ми отримуємо інформацію саме через органи чуття, згадаємо те, що ми розглядали на першому та другому уроці. На першому уроці ми з вами розглянули, що все, що оточує людину з точки зору інформатики, це є об'єкти, предмети, які навколо, явища, які ми бачимо в природі, це є об'єкти. І ось ці об'єкти можна якимось чином описати за допомогою інформації, внести в комп'ютер, утворивши так звані комп'ютерні об'єкти або віртуальні об'єкти. Ось, тобто об'єкти в реальному житті, ось у нас ці об'єкти в реальному житті, ми можемо за допомогою інформації перетворити в різні віртуальні об'єкти, розділи меню, фото, ігрові персонажі у комп'ютері. І так, повторили, згадали, а тепер давайте розглядати сьогоднішній матеріал. Ви вже знаєте, людина отримує повідомлення з навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття. Ви вже знаєте основні з них, такі як слух, зір, смак, нюх, дотик. Ось подивіться, яблуко, людина. Який орган чуття? Це смак, да? Тобто ми смакуємо, чи добре яблуко, чи ні. За допомогою очей ми можемо побачити навколишній світ, почути можемо також ось на цьому зображення вухо людини зображене, і ми можемо почути навколишній світ. Можемо запах відчувати і тактильно сприймати, коли до чогось торкаємось. Добре. І ось що треба для себе ось так зробити такі ремарки, зрозуміти, що залежно від того, які органи чуття людини сприймають повідомлення, їх можна розподілити на: перше, це візуальні, сприймаються зором.
Друга – це звукові, сприймаються слухом. Третє – це смакові дані, сприймаються органами смаку. Четверте – це нюхові, більш правильно, напевно, не дані казати, а повідомлення, сприймаються органами нюху. І п'яте – це тактильні, сприймаються органами дотику тощо. І ось що таке візуальний? Від латинського візуліс – зоровий, видимий, і тактильний, від латинського тактус – дотик, той, що відчувається дотиком. Да? Ось, тобто, ось це основні органи сприйняття інформації людиною. Ось ми з вами це розглядали в молодшій школі, або ви зі своїми класоводами розглядали, коли вивчали інформатику. І ось сьогодні ми з вами це маємо ще раз запам'ятати і розуміти, що інформацію людина отримує саме через ці органи. Для тих, хто хоче більше знати, я вам хочу сказати, що не лише тільки ці органи використовує людина, щоб отримувати інформацію. Ось тут наведений такий цікавий факт, що буває, коли людина не має, наприклад, зору, то у цьому випадку існують можливості отримувати інформацію, яку ми з вами сприйняли за допомогою, візуально сприймаємо за допомогою очей. Людина може цю інформацію опрацьовувати за допомогою тактильно, наприклад, ось як наведено в цьому слайді текст азбуки Морзе Брайля. Давайте зачитаємо для тих, хто хоче знати більше. У 1829 році французький педагог Луї Брайль запропонував азбуку для людей з порушенням зору – азбука Брайля. Ця азбука, у якій кожна літера зображується випуклими точками. Ось як, наприклад, у цій азбуці зображена літера Б, да? Тобто крапка і три крапки. Ось, тобто, дивіться, в якійсь мірі те, що ми зараз з вами читаємо в презентації або відкриваємо книжки, він перетворив, да, ось цю таку тактильну інформацію. Людина, яка не може бачити, вона може за допомогою пальців, щоб прочитати текст. І це дозволяє людям з вадами зору отримувати інформацію. Окрім тих способів сприйняття інформації, які ми зазначили, да, це очі, нюх, смак, слух, є ще інші. Давайте розширимо трохи наше знання і зачитаю наступну інформацію вам, щоб вам краще було зрозуміло, про що йде мова. Людина має більше органів чуття, ніж зазначене вище. Крім перерахованих, Ще також є такі органи чуття. Органи, що відчувають зміну положення тіла людини у просторі, вестибулярний апарат так званий, латинського вестибулюм, передпокій, вхід, апарат. Да? Ось що мається на увазі, що людина фізіологічно так створена, що вона може відчувати, в якому положенні вона знаходиться. Органи, що відчувають зміну температури зовні та всередині тіла людини. Да? Є органи, які відчувають. Ось. І спрацьовують, наприклад, коли ми на вулиці йдемо під сонечком і дуже жарко, то ці органи можуть спрацювати, і ми що? І ми з вами бачимо, що дійсно у нас з'являється пот, наприклад. Органи, що реагують на зміну положення окремих частин тіла, їх рух, органи відчуття болю тощо. Да? Тобто, насправді, ось дуже багато способів у людини є природою закладено, ось, за допомогою яких людина сприймає інформацію. Добре. І ми з вами маємо поступово, ми ж все ж таки не на уроці біології, а на уроці інформатики, перейти до того, яким же чином ось інформація, яку сприймає людина, яким же чином ця інформація може бути опрацьована людиною. Ось, і яким же чином це пов'язано з інформатикою, яка використовує комп'ютери. Дивіться, отримавши через органи чуття повідомлення, людина осмислює ці повідомлення. Результатом осмислення повідомлення є інформація. Отже, можна сказати, що інформація – це результат сприйняття і опрацювання людиною повідомлень навколишнього світу. Да? Тобто ми сприймаємо через органи чуття наші інформацію з навколишнього світу. І буває необхідність перед людьми цю інформацію якимось чином зберегти. Ось. Наприклад, вчитель вам щось розповідає, ви через органи чуття це почули через вуха. Но ви, щоб не забути цю інформацію, ви вирішили її що, якщо добре навчаєтесь у школі, занотувати. Ось. А хтось вирішив, не потрібно мені, не буду я нотувати в зошит цю інформацію. І на наступний урок вчитель вже питає, одна людина може відповісти, а інша людина, яка не нотувала, забула, про що йшла мова. Да? Тобто ми по-різному можемо опрацьовувати інформацію, і ось Ту інформацію, яку ми з вами отримуємо з навколишнього світу, ми можемо перетворити у дані. Ось, і зберегти, наприклад, на аркуші паперу записати. Ось. Або, як я казав, що не випадково ми цю тему розглядаємо в курсі інформатики, ось, оскільки сучасна людина для опрацювання інформації використовує комп'ютери, ми можемо не лише на папері зберегти, а, наприклад, записати в комп'ютері, да, набрати текст. Ось, або за допомогою мікрофону в смартфоні записати, що вчитель каже. Да, ось таким чином можемо зробити. І дивіться, і ось процес тієї інформації, яку ми отримуємо з навколишнього світу, перетворення цих повідомлень, скажімо так, у дані, ось, це є пов'язано саме з нашою наукою. Давайте з вами розглянемо, що таке дані. Дані – це повідомлення, які подано так, що їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Дані, які використовує людина, може бути подані числами, словами, звуками, графічними зображеннями, спеціальними позначеннями. Тобто, дивіться, ми з вами можемо повідомлення опрацювати в зручний для нас спосіб, в зошиті записати, на комп'ютері внести відомості. Ось, і це вже буде у цьому випадку інформація з навколишнього світу перетвориться у дані. Ось, і ми можемо їх що? Ось як тут зазначено, зберігати, опрацьовувати, передавати. Да? Записали в зошиті, ми можемо ці дані принести додому і опрацювати. Можемо опрацювати, підкреслити потрібно, прочитати, наприклад. Ось. Тобто, в цілому, я сподіваюся, що ви оцей момент зрозуміли і ще маєте розуміти, що, як ми коли торкались теми техніки безпеки, що електронно-обчислювальна машина або комп'ютер, планшет, ноутбук, з яким ми працюємо, ці пристрої теж дозволяють зберігати, опрацьовувати, передавати повідомлення або дані. Для здійснення операцій з повідомленнями з використанням сучасних технічних пристроїв ці повідомлення подають здебільшого у вигляді послідовності електричних сигналів. Да? Ну, це і не дивно, оскільки комп'ютер працює від електрики, ось, і дані зберігаються в комп'ютері всередині, в архітектурному так званому вигляді, саме у вигляді повідомлень. Добре, молодці, давайте з вами продовжувати. Ось, і зробимо невеличку перерву зараз. Ви залиште на паузу це відео, ось, і порахуйте промінці сонечка, щоб очі відпочили. Ну, не того, яке тут зображено у мене на слайді, а віртуального, да, ось віртуально собі Намалюйте в уяві сонечко, ось, і порахуйте, і декілька хвилин відійдіть від екрану комп'ютера, щоб очі відпочили. І так, добре, ви це зробили, а тепер давайте з вами створимо презентацію. Ви знаєте, у нас сьогодні така цікава тема – органи чуття. І ось я дуже полюбляю дивитися на небо, ось, бачити хмаринки, які по ньому пливуть. І ми сьогодні з вами спробуємо в програмі, в якій ми на минулому році створювали презентацію про міста України. Ось, сьогодні створимо ще одну презентацію лише з одного слайду. І в цій презентації у нас будуть плисти хмаринки. Ось така анімація, скажімо так, ми з вами створимо. Давайте перейдемо в PowerPoint і подивимось, як створити презентацію, в якій хмаринки будуть у нас переміщуватися. І так, я за допомогою контекстного меню вже створив файл презентації. Ось зараз він пустий. Ось об'єкт презентації, да, вибачаюсь, більш правильно ми будемо з вами академічними термінами оперувати. Ось. І дивіться, що необхідно розуміти. У нас нема зараз жодного слайду, у нас буде презентація з одного слайду, де будуть анімації, будуть плисти хмаринки. Ось. Давайте за допомогою контекстного меню в лінті, де представлені мініатюри, створимо слайд. І так, новий слайд створили. Добре. Далі, що необхідно зробити в цій практичній роботі? Вставлення, фігури. Обираємо прямокутник. Можна, до речі, іншим способом. Ну, я ось вирішив таким. Зробили. Ось. І зробимо заливку. Оберемо інший колір. Ось таку блакитну. Добре, зробили. Далі ми знову заходимо в вставлення, фігури і обираємо хмаринку. Тут є така фігура хмаринка. Давайте її намалюємо. Так, намалювали. Добре, добре. І ось наше завдання в цій практичній роботі створити таким чином, щоб ця хмаринка плила. Ось, потім з'являлась інша. Ну, та людина, яка переглядала, думала, що це інша хмаринка. Ось, зробити анімацію. І так, щоб зробити анімацію в PowerPoint, хто не пам'ятає, давайте згадаємо. І так, ми натискаємо на об'єкт віртуальний, на цю нашу хмаринку намальовану. Ось. Далі заходимо до вкладки «Анімація». І ось тут є «Додати анімацію».
І додати анімацію не з запропонованих обираємо, а інший шлях переміщення. Обрали інший шлях переміщення. Тепер шукаємо праворуч. Праворуч, за дугою нам потрібно просто праворуч. Так, ліворуч бачу, ось побачив праворуч. Добре, все є. Окей, застосували. І тепер беремо і переміщуємо далі, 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 аж за поле нашого слайду. Перемістилися. Добре, тепер у нас ми бачимо, що у нас хмаринка буде, якщо ми зараз натиснемо, будемо плисти. І так, F5 натискаємо. Так, наша хмаринка проплила. Ну, дуже швидко, треба ще підкоригувати. Тому ми робимо наступне. Тривалість. Додаємо час. Так, наприклад, 4 секунди. Запускаємо, дивимося. Ось, вже не так швидко вона пливе. Добре. Ось. І далі робимо наступне. Так, натискаємо на нашу хмаринку. Ось, і обираємо додаткові параметри. Так, нам необхідно обрати додаткові параметри, щоб наша хмаринка, вона, скажімо так, порядок щоб вона у нас постійно змінювалася, да? Тобто проплила і знову виконувала ті ж самі дії. Параметр ефекту у нас встановлений. Добре, робимо наступне. І так, щоб у нас хмаринка постійно повторювалась, нам треба встановити цей ефект. Для цього ми натискаємо область анімації. Так, добре, з'явилося. І ось тут у нас зараз повторення 1. Ось, можна ставити кілька разів, скільки разів, щоб у нас відбувалось повторення. Викликаємо контекстне меню, ось, і встановлюємо параметри ефектів. Параметри ефектів, і ось тут час. Повторення. Бачите, стоїть нема. Обираємо галочку до завершення слайду. Виставляємо ОК. Все, тепер у нас буде відбуватися повторення, поки користувач не перемкне на інший слайд. Давайте подивимося. І так, запустили. І насолоджуємось нашою хмаринкою.
І у нас постійно йде те, що у нас відбувається, хмаринка пливе. Ось таку практичну роботу ми з вами змоделювали, да, явище таке, ось такий об'єкт, і складний досить природний об'єкт, як хмара. Да? І насолоджуємося. Давайте з вами підведемо підсумки.